Коробка отака. Це отак має бути виглядати цей пенал. Я навіть не знаю, що це. Оце мебельні фурнітури. Потім беремо тим же шуриком четверки. Ну це одна лишня. Вот так получилось. Вас не утомляв вже регулюваннями. Привіт! Сьогодні в мене буде такі конструкторське відео. Купила дружина пенал в душ до себе в кабінет тут. Значить, я так як розбираю, це достаю з ящика. Тут така конструкція, що тільки коробка отака. Скільки всього, це я поняв, добре буде конструктор. Добре, що є хоч така конструкція. Інструкція конструкції. Все розписано, все розмальовано. Що у нас до чого складати? Значить, тут у нас з цієї сторони це отак має бути виглядати цей пенал, шкафчик. І так, зараз ми почнемо так, що ми знаємо. Ну, коротше, от я такі зараз поприкручуємо навесики. Значить, нам треба знайти шурупики. Ну, я зараз покажу прикол. Я як відкрив цю коробку. Думаю, тут же саморези треба знайти. Тут весь комплект такий непоганий, якби є. Ну, я в шокі, треба буде дивитися в інтернеті. Що до чого. По, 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 по інструкції даже. Я даже не знаю, що це. Оце мебельні фурнітури. Ну, ось оцими я колись сталкувався. Прикручується, коли защолки. Оце раз. Оце ж воно, наверно, там типа стоїть, а потім це повертаєш, так чик, защолкуєш. Де воно вставляється, даже не знаю. Так, це цвяшки, це ножки. Це он, це якийсь уголок. Я в шокі. Оце даже, я не знаю. Тоже. Я робив на мебельки, но такими я не займався. Бо я на поролонці тільки був м'який. А тут, о, це, мабуть, такі саморезики на навіс.
Заглушок куча всякої. Оце ж все закручувати треба. Гляньте, які. Це воно двохстороннє, виходить, закручується посередині, так, а тут отакі от нюанси зараз конструктора. Так, оце воно. Отакі саморезики. Оці такі закручуються теж шурупом туди, а тоді вже вставляється е, типа доска і закручується такі по поворотними, напівповоротними зажимаються. Це виглядає якось так. Це воно зараз. Раз. І вставили. Потім оці вставили і повернули. Зборка йде. Дружина прийшла, мені розклала тут все поштучно. А оце, оказується, оце нижня часть, а це верхня, це вона виходить отак. Ця звідси, а ця звідси стягується. Дві половини, щоб вона була як одна цельна. Попробую одною рукою показати. Це одною придержуємо. Тріщотка на мінімальну стоїть. Вставляємо. Раз.
Тут збоку, де воно зажимається, щоб воно стояло. Тут должен пройти той шарик внутрі, який торчить. Бачите, такий шарик. Ну його раз. Ось так. А потім беремо тим же шуриком чи отверткою. І все. Воно просто повернуло його і поджало. Крутанули. Це можна і отвертку. Я вважаю, що це якість добра. Так, все. Ну, тут у нас є такі, я поняв, це оце заглушечки. Такі біленькі. Так, раз. О. Вони вставляються. Все закривається. Красиво і гарно. Тут теж у нас заглушки, а тут полку, яку ти рішаєш вище нижче поставити. Ну, це зараз ми зробимо. А тут ще намічено навеси на от эти. То есть це або угу, вони вовнутрь ховаються, да? Угу, отак воно всередину. То есть або відкриваються вправо, або вліво. Або один вправо, другий вліво. Тільки треба дверки тоді ставити. У нас вони з ручками. Ручка права, навес справа, а тут ручка вверху, навес зліва.
Тому що, щоб не вийшло, що нижній шкафчик, допустим, якщо ти хочеш, щоб відкривалося отак вліво, щоб оця ручка не була внизу, в самому на підлозі. Тому ти береш ручку, дверку оцю міняєш. Тобто її ставиш внизу, і вийде відкриватися буде сюди, но ручка буде вверху. А ця верхня буде внизу ручка, відкриватися так же само. Тобто, якщо ви міняєте, бачите, як зроблено, то есть, то треба і дверки міняти. Якщо хочеш вліво-вправо, щоб відкривалося, то і дверки міняєш верхня на низ, нижня наверх. Вони одинакові. От, тому така справа. Так, зараз ми поставимо ще оцей, быстренько соберемо. Бо дружина прийшла, каже, зараз клієнти будуть там, хтось клієнт на масаж прийде. Надо ж це все убрати быстренько. Вот так от получилося у нас. Дуже непогано. Майже ми все брали саме основне. Осталися у нас такі запчасті. Деякі. Оце одна, мабуть, ну, на запас. Є, значить, ці от зі всіх сторон. Це яка ставиться внутрі, і ці зі всіх сторон. А одна, от, бачите, є отака. Но вона не зі всіх сторон. У, це, скоріше всього, вона й тримає отут. Це я так думаю. А так воно чи не так? А зараз ми побачимо. Ми його зробимо посередині. Да. Отут вони. От заглушка, бачите, така двадцять п'ята. Номер тук-тук. Та-та-та. Ну, все у нас упало. Отак єврошурупи робить. Все, зашурупили. Так как быстро я тут заглушки. Такие. Угу. Оп, есть. Есть.
Лучше вона хай буде лишня. З одної сторони, якщо одна якась чи зламається, чи ще щось, це буде краще, коли не буде хватати. Коли не буде хватати, як обично, у нас що роблять? Правильно, починають хаять виробника. Вот, зекономили. Вот, не доклали. Ну так воно, в принципі, ж і є. Представляєте, вот так вот с одной стороны, если я купляю вот такі оцю полку, і в мене не хватає оцієї одної штучки. А ця одна штучка йде вместе, допустим, с вот этим шпинделем, ну, к примеру, в комплекте. Вот тут, допустим, даже отой короткий, не оцей двойний. Чи той одну коротку, даже той один. Це їдь в магазин, е, шукай його, де його купити, де його достати, який там магазин. Е, ну, добре, що в нас тут є такі там, не знаю, чи все там є, ну, є така мебельна фурнітура, в принципі, є. Але ж це ж треба їхати, це треба згаяти час, це треба вложити, крім того, гроші на той же самий, даже маршрутку, чи на той же газ машиною. І опять це получиться оця защолочка, яка може бути коштувати всього лиш там двадцять гривень чи десять, а вона тобі обходиться потім сто п'ятдесят, двісті, а то й більше. То я вважаю, що краще буде, щоб воно було лишнє. Навіть якщо вона зламається, це буде великий бонус плюс.
Виготовлять той, хто виготовляє. Так, тут ми, мабуть, зробимо не посередині, а трошки чуть-чуть вище. Це на полочки. Бо посередині це якось занадто. Ми зробимо от. А нижнє то взагалі отут самому верху. Бо внизу тут будуть бутилки стояти. Поставили, прикрутили, але тепер нам надо, треба їх отрегулювати. Значить, в них отут є регулювання. Хто не знає. От. Значить, одна відкручується, друга регулюється. А це закручуємо. Він отак подимається. О, так, аж, аж чересчур. Ладно, зараз ми провіримо. Пух. О, ну так чересчур воно виходить десь отут. Зазор майже однаковий. Так, де тут камера? Так, раз. Зазори. Щоб були однакові. Так що, в принципі, так воно десь і є. Значить, зараз ми цей також открутимо. А цей закрутимо так хорошо, щоб аж на излом отодвинуло. А ну-ка. Оп. Оп. Вже чересчур верхній пішов. Треба назад. Тут упала, коли доташ, витаскував. Це вже я. Так угол хорошо гепнув. Вона якраз в пол впирається. І отак падає. Поджимають хорошо пружини оце. Тому знизу треба набити вже білий цей М Д Ф. А, на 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 на. Не М Д Ф, як його? Д В П. Правильно? Правильно. З...
Д В П древесно-волокнисте, Д С П древесно-стружечна, а дальше там ще куча названий. Вот так получилось. Вас не утомляв вже регулюваннями. Отрегулював. Одинакові розміри. Всі понадівав, всі заглушки. Все, вниз. От на верхню сама полочка. <laughs> Нюанси. Значить так, що у нас осталося? Осталась у нас запасна така защелка. Дві заглушечки. Ну і гвоздиків. Можна їх позабивати, в принципі. Так, ну і закрутка, все. Значить, думаю, а оці желіз, залізні квадратики, думаю, де ж вони? Оставалося два шурупа. Думаю, гляну, що ж це воно тут таке. А це, оказується, ззаді. От тут. А я ж цвяшками поприбивав. Як при совдепі колись робив. А це для того, я тут цвяшками так наїскось, тому що тут стик іде. Це воно, щоб вони за гусеницями одна тримає, і там друга. І закручуєш посередині шурупика. Унікально, звісно. Ну що зробиш? Так, треба було, може б мені нижче опустити. Тут міліметра два, а там внизу. О. Внизу міліметра два. Оце вище взяв. Ця стала на цю, ця на цю. Вверху не видно, у мене вийшло отак. Верхушка два-три міліметра оцих вверх. Ну нічого, там вверху не видно. По бокам тут не виступають. Отакий от шкаф. Пенал, шкаф, пенал, чи як його. О, так мені нрав подобається лучше. Краще. А ми тепер його занесемо. Буде у нас стояти от тут, у цьому кутку.
І в ньому буде стояти. Оце, оце, часть отого. Ну, коротше, багато чого буде стояти. Що тут ще можна мило, ну то таке. Переносимо. Все, так ось поставили. Оці здорові спокійно поміщаються отам. Знизу. Що сюди, що наверх. Так, пружинки не дають. Так що так. Такий буде. Місця мало, пенальчик те, що треба. тридцять на тридцять. Якраз дві плитки. От, стик плитки. Так що такі справи. Не бійтеся робити своїми руками, складати. У мене знайомі такі є, що бояться. Ладненько. Підписуйтесь на канал. І будемо ремонтувати стиральну машинку, автомат Samsung. Тена перестала гріти. Що зробиш? Пока-пока.